За словами міністра оборони Південної Кореї, ці спостерігачі мають аналізувати процес розгортання Північною Кореєю своїх військ. Має розглядати тенденції сучасної війни, яку зможе вести Північна Корея в Україні або у Курській області. І Сеул, проте, не розглядає відправку військ в Україну. Тобто поки що тільки обмін, скажімо так, досвідом. На цьому тижні вже має нібито прибути делегація Південної Кореї в Україну. Чи вже вона, господи, чи вже вона прибула навіть, ти мені підкажи, я трошки плутаюся в цих датах. Коротше, вони домовилися про візит, принаймні, спецпредставника Києва, і, як розповіли в Офісі президента Південної Кореї, буде обрано цю людину, яка поїде протягом буквально 2 днів, і обидві країни планують посилити заходи відповідальності. Зі мною на зв'язку вже Олег Катков, головний редактор Defense Express. Олеже, добрий день.
Добрий день, дякую за запрошення.
Олеже, реально, що ми можемо отримати від Південної Кореї по факту? От вони кажуть, що відправлення артилерійських снарядів поки не розглядається, але ми розглядаємо посилення співпраці. Що означає посилення співпраці? Як в чому воно може заключатися? Ну, окрім, звичайно, розвідданих. Ну, розвіддані їм нічого не вартують.
Тут важливий аспект в тому, що вони не розглядають, вони про це заявили, тому що якби ми не надсилали, Україна не надсилала запит на це. Але ми не надсилали запит, тому що до цього якби і наразі насправді Сеул не те, що не експортує до України озброєння, а Сеул блокував реекспорт цього озброєння до України, так само, як Ізраїль. Тобто, ну, цілком логічно, чому не направляли запит, тому що, ну, і про що з ними можна було говорити, якщо вони навіть якби, ну, реекспорт не дозволяють, і з доволі значними зусиллями на рівні там 22-го року ще от було домовлено, наприклад, відносно постачання там засобів для розмінування, цивільного розмінування, тобто не на передовій, а для розмінування тих же звільнених територій. Тому цілком зрозуміло, що була така історія і чому так саме. І зараз якраз той час, коли можна вести вже, на мій погляд, більш детальні предметні розмови, тому що, ну, з одного боку, зрозуміло, що Сеул буде намагатися, ну, прямо кажучи, отримати те, що йому потрібно. А йому потрібно, відповідно, розуміння, що там північно-корейські військові змогли навчитися у Російській Федерації, як їх там готують, що вони там відпрацьовують, тому що саме це вони будуть і, ну, реалізовувати вже проти Сеулу.
Тобто це логічно. З іншого боку, Україна має в цій ситуації, ну, звісно, ну, максимально вижати те, що нам потрібно. Нам потрібно озброєння. Озброєння, ну, нехай не у вигляді допомоги, ніхто, ну, треба розуміти, що ходити з протягнутою рукою, розповідати про те, як складно. От Південній Кореї, якби все, якби такі от розмови навряд чи зайдуть. Тому що Південна Корея, вона на фоні всієї такої глобальної, якби світової такої ілюзії власної безпеки, це, напевно, єдина країна західного світу, яка от на фоні всіх цих от мір, дружба, жвачка, от, вона займалась тим, що нарощувала власну бойову потужність, розбудовувала військово-промисловий комплекс і зараз стає, ну, об'єктивно кузнею західного світу відносно озброєнь. І тому от корейці, південні корейці, можуть чудово спросити: от ви знали, що у вас така країна зверху? Ви розуміли, що у вас війна 2014 року? Так а чому ви зараз говорите те, що вам треба якось допомагати? Чому ви там не чому ви в 16 заздалегідь не купили там Петріоти? Чому ви те не зробили, це не зробили? І будуть питання, на які немає відповіді. Тому, можливо, одразу слід відходити від питання, а давайте ми купимо. Давайте будемо налагоджувати спільне виробництво озброєння, як Корея робить з Польщею, Румунією, з іншими країнами. Тому що, ну, дійсно, зараз корейське озброєння, воно дуже популярне. Корея – це єдина країна, яка зараз може постачати озброєння максимально швидко. Є рекорд 109 днів від моменту закупівлі танків К2 до їх доставки у Польщі. Це для розуміння того, що от контракт приблизно на 300 машин. І так, лише перша партія незначна, але тим не менш 109 днів. Це у порівнянні з тим, що, наприклад, німецькі танки, якщо замовити, то зараз от треба, ну, то можливо буде отримати їх на рівні так 28-го, напевно, 29-го року. Ну, тому що черга на них є, а виробництво дуже маленьке. А у Південній Кореї, яка якби розуміла, що в неї сусід, який, ну, просто навіжений, який диктаторський режим, який має ядерну зброю, все, що дуже, якби, дуже схоже на те, що от Україна має, нібито так. От, але от вони не розслаблялись і якби розбудовували свій ОПК. От, тому так треба розуміти, що треба виходити саме на взаємовигідну співпрацю, яка має значно міцніший фундамент, ніж, ну, просто просіння допомоги, випрошування.
Олеже, ну виходить так, що, ну, Південна Корея, бо спершу такі лунали заяви, що розглядатися буде постачання зброї, постачання інструкторів. Ну зараз це звучить так, ніби, ну, ми готові співпрацювати, але, ну, мовляв, от ви те, що пояснюєте, у вас же не було запиту, у вас не було того, не було сього. Мовляв, що там. В даній ситуації Україна Південній Кореї просто вигідна і геополітично буде використана. Перше, це розуміння до того, як воюють, як вміють реально дійсно на полі бою воювати північнокорейські військові. А по-друге, ну, використовувати Battlefield, поле бою в Україні для того, аби перемелювати північнокорейців.
Ну, давайте будемо розуміти, що ми живемо в реальному світі, а не в якомусь там світі з рожевими поні.
Так.
Ну, тобто, якби дуже прикольно думати про те, що от всі нам повинні, щось там мають бути, якась там завжди от все от має бути там в рожевих окулярах, збігати з флажками якимось там. Реальність така сама. Країна, ми живемо у жорстокому світі, треба розуміти це. Ну, давно якби повинні це ми маємо розуміти просто як люди. Я не знаю, яких в інфантильних фантазіях треба ще перебувати для того, щоб не розуміти, що, ну, безпека українців, вона в першу чергу залежить від самих українців.
Угу.
Від нас залежить, чи будуть нас вбивати, чи не будуть вбивати, і все.
Все логічно і все правильно.
Ну, це дуже проста математика.
І тому я от повернуся до свого питання. На що реально тоді в рамках того співробітництва, по яке було заявлено, ми можемо сподіватися, окрім того, що розширювати оборонне співробітництво в плані там замовлення зброї Південної Кореї і, можливо, якогось спільного виробництва зброї. Про що ви сказали?
Так, Південна Корея дуже... Так, ну, тому що, знов-таки, це ж не просто якісь фантазії. Це треба буде займатися, це не просто, що вони приїдуть і такі, а давайте ми вам це зробимо.
Угу.
Ні, це треба буде домовлятися, треба буде ставити умови, виторговувати найкраще для себе умови. Але знов-таки Південна Корея, вона дуже, дуже активно зараз йде на локалізацію виробництва свого озброєння у Європі, у Східній Європі в першу чергу, тому що з поточних контрактів перший такий момент – це, звісно, Польща. Тому і Польща, для розуміння, що вона зробила, це замовила танки К2, одразу готові, які будуть вироблятися у Польщі, у Південній Кореї це приблизно там до 300 одиниць, але до 800 вона локалізує у себе.
Угу.
Також Польща локалізує у себе виробництво легких винищувачів, саме у такій версії FA-50 PL. Також вони будуть вироблятися у Польщі, ну, збиратися принаймні. А зараз Корея заходить у Румунію, де також пропонує свої танки К2, свої вже замовлені САУ, Румунію замовлені САУ К9.
Угу.
К9 – це взагалі насправді зараз світовий бестселер. І зараз мова йде про те, що вони скоріш за все виграють тендер на постачання БМП і також бойових машин піхоти, і також буде їхня локалізація здійснена у Румунії. А, ще забув відносно Польщі, поляки вибили локалізацію виробництва ракет, ну, аналогів GMLRS до HIMARS, але от корейського виробництва і до корейських ракетних систем, які вони також будуть збирати у себе під назвою «Хомарка». Тобто вони у Польщі будуть збирати корейські аналоги HIMARS і виробляти до цих аналогів HIMARS ще й аналоги американських ракет GMLRS до них.
Угу.
От. Це на те, що Сеул згодний. Більше того, він навіть надає доволі непогані кредитні умови, тому що всі ці контракти вони вартували просто мільярдів доларів. Там Мова йде про, на певну цифру, я так зараз не скажу, але у будь-якому випадку приблизний діапазон 5-10 мільярдів доларів. Приблизно. Це просто мінімум, про що йде мова йде. Але вони частково, ну, це такі от розтягнуті виплати, плюс кредити на умовах от Сеулу. Тобто треба над цим працювати, це не просто от приходять такі добрі корейці, і от вам такі от контракти, ми будемо у вас радісно все робити. Це треба вибивати і треба проводити доволі, ну, майстерні перемовини. Ну, це бізнес.
А ще, наскільки я знаю, у Кореї є танки Т-80, причому це російські танки. Чи може, як ви вважаєте, Корея нам передати ці танки?
Ну, давайте будемо так говорити. Теорії так, але треба розуміти їхню кількість. Ну, тому що з одного боку ми говоримо про те, що треба, є можливість локалізувати виробництво сотень танків К2, сотень артилерійських систем К9, сотень БМП, які будуть вироблятися в Україні і будуть новими. А от відносно тих танків, які там є, там їх на, якщо не помиляюсь, на 3 батальйони, плюс ще в них є декілька, ну, може в районі сотні БМП-3. Там дуже незначні цифри, які, ну, об'єктивно, ну, становлять такий от маленький-маленький там відсоток. І якщо все, що ми зможемо виторгувати від Південної Кореї за цю ситуацію, це виключно передати тут російські танки, які вони отримали у 90-х роках, боєздатність яких є взагалі те, що вони ще можуть їздити, під величезним питанням, тому що вони об'єктивно не дуже потрібні були Південній Кореї дуже довгий час вже. От, ну, це буде фіаско.
Угу. А от було оприлюднено Пентагоном сьогодні зранку відео того, як українські військові танкісти, чому я запитав про танки Т-80? Танками Т-80 українські військові вміють керувати. Було показано відео, як українців тренують керувати танками «Леопард-2», другими «Леопардами». При всьому при тому, що перед цим була інформація, нібито після зустрічі з Зеленським Шольц сказав, що, ну, це інсайдерська інформація, немає офіційних підтверджень, що Україні більше другі «Леопарди» не будуть постачати. А хто може, якщо навчають українських військових керувати другими «Леопардами», хто може їх передавати Україні?
Леопарди другі, ну, навчити українських танкістів керувати цими танками необхідно, тому що, ну, банально вони просто на озброєнні Збройних сил України з 20, ну, коли ця коаліція леопардів була, і Україна таки отримувала декілька батальйонів цих танків, тобто, ну, це адекватний процес.
Да.
І, ну, так, Німеччина вже не може їх постачати, тому що вона передала зі складу Бундесверу Десь перша партія була 18, ну, коротше, десь до 20 машин.
Угу.
Це приблизно 10% того, що в них є. Ну, 8.
Ну, це небагато.
Ну так, то було просто у Німеччині там реально там 300 танків насправді.
20 машин – це небагато.
Тобто, ну, треба
Ми не знаємо, які реальні втрати танків «Леопард А2» на фронті, тому ми не можемо, ну, ми не знаємо цього, але це небагато. Можливо, вони вже всі були пошкоджені або знищені.
Так, ні, це, вибачте, знов-таки, це Україна має, наприклад, якщо ви там передали умовно там у сотня Леопардів 2, це от у Німеччини це от їх до 300 приблизно.
Зрозуміло.
Тобто, ні, ми просто говоримо про те, що просто загалом цих танків не так багато у світі.
Угу.
От. І знов-таки, якщо от Україна навіть буде їх замовляти, то ми встанемо просто в чергу, і там замовлення буде виконано на рівні 28-29 року. Тому що, ну, знов-таки, такі реалії, і тому от дуже ефективно було б співпрацювати з Південною Кореєю.
Я зрозумів, Олеже, дякую вам. Олег Катков, головний редактор видання Defense Express.